Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки, затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця, лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанячий ряд заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі.
Картину, то я слухала аудіовірші Вінграновського. Я вчила його ще у школі, ми вчили вірші на пам'ять багато, правда, зараз не розкажу, бо погано пам'ятаю. Я читала деякі його збірки, так як я взагалі люблю книжки читати, то я вражена тим, як він передає усю суть нашого життя людського, як він народ наш веде своїми віршами. Я дуже вдячна йому за те, що він так сильно писав ці вірші, поезії, що він вів наш народ.
Коли я читав його вірші, мені хотілося надихнутися.
Хотілося намалювати це, так? Свої відчуття. І що ти намалював?
Намалював Вінграновського і та його твори.
Так, що в ньому багато творів, багато думок, так? Багато таких от, е, ну, планів, можливо, да? Бо стільки книжок і в нас, мабуть, немає, скільки ти йому намалював. <laughs> Молодець. Давай ти.
Іде кіт через лід чорнолапо на обід, коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна.
І пішов кіт через лід, чорнолапо, на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна.